Зовні двадцятитрирічні і тридцятичотирирічні молодики і не схожі на рекетирів з дев'яностих, але саме їх звинувачують у сумнозвісній чорничній справі. В минулому обидва мали проблеми з законом. Молодший з підсудних був покараний за підробку документів, інший тричі засуджений за крадіжку, розбій, незаконне зберігання наркотиків. Саме через це, кажуть молодики, на них, так би мовити, й повісили вимагання та протидію законній господарській діяльності, тобто перешкоджання заготівлі і гуртовому продажу лісових ягід.
То на законних підставах вони не могли його затримати. От спочатку виникнув план утворити злочинне угруповання, і я найбільше підходив на роль організатора даної злочинної групи. Хоча слідством жодних доказів не, не, не надано.
У С Б У кажуть, справу взялися розслідувати через резонанс, і всі докази, через які затримано саме цих чоловіків, ретельно зібрано, тому суд має винести справедливе рішення.
У ході слідства також слідчому було встановлено, що це була тільки апробація їхнього методу роботи, скажімо так. Вони збиралися після успішної апробації під час монополізації ринку заготівель ягід, вони збиралися аналогічним чином монополізувати і ринок заготівлі яблук, і ринок заготівлі грибів, і металобрухту. Тобто плани розширювати, подальші плани розширення бізнесу у них були.
Тим часом одинадцятьом людям, які роками збирали чорниці, було не до підприємництва, коли декого з них били, погрожували, стріляли і навіть палили.
Перед початком сезону просто група осіб поставила до відома про те, що ми можемо працювати тільки під їхньою юрисдикцією.
Я їм казав, кажу, не ви не перші, не ви не останні, що кожен приїжджає, хоче диктувати свої условия, але якось так воно все проходило. Ну, ці то так насіли трошки серйозно.
Нині захист підсудних хоче добитися перекваліфікування справи і відповідно пом'якшення ймовірного вироку Новоград-Волинським міськрайонним судом, де нині триває розгляд справи. За її ходом наша знімальна група спостерігатиме й далі.